Життя з двохрічкою, воно таке. Весь вільний час ми стараємося проводити на майданчиках, щоб було куди дівати трішки енергії. Сьогодні татко наш приїхав з роботи раніше, і
2,
2,
ми відправляємося на прогулянку.
3, 4, 5,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
6, 7,
Поки ми визбирувалися, вже благополучно почав накрапати дощик. Але небо не дуже затягнуте, я думаю, великого доща не буде. А якщо й попадемо під дощ, то не страшно. Літній дощ не такий страшний. Тим більше, що Ілюхі вибрехатися в калюжах – це просто любов. Пройти мимо він не може. Навіть якщо вони найменші. Найбільша біль літнього сезону – це збиті коліна, не встигають заживати. Невеличкий такий мінус життя за переїздом. Постійні пробки. Завжди або туди, або назад ми стоїмо, або і туди, і назад ми стоїмо. В общем, Вітюша прям дуже задоволений. Сьогодні я вирішила сходити в Епіцентр, а вони поки погуляють, не знаю, поїдуть в парк чи підуть зі мною, зараз спробуємо. Але в Ілюшки такий настрій, що він дуже любить ходити в магазини і вишку точно так же.
Не хочеш?
Він не захотів заходити в Епіцентр, тому вони йдуть десь гуляти.
Без мами не захотів уходити.
А я пішла позаглядаю те, що мені цікаво. Хочу підібрати якісь іграшки Ілюхи. На розвивайки. Він не дуже любить музичні іграшки, але треба щось таке новеньке обновити, бо в нього одні машинки, він цікавиться поки тільки машинками, машинками, машинками. А мені хочеться щось підібрати таке більш цікавіше. Він гарно рахує, він знає всі фрукти, тваринок, як вони роблять і все, тому можна, в принципі, підібрати якісь такі цікаві іграшки, які будуть більше це розвивати. Але щось в Епіцентрі, якщо чесно, знайшла тільки декілька прям класних машин, від яких би Ілюха був в восторгі. Та й цінники такі нерадісні. А тут я дуже пошкодувала, що Ілюха не любить ведмедів. Ці медведики були ну просто любов. Я ж подумала купити собі такого, але він ну прям вообще на дух не переносить медведиків чомусь.
Ілюха у нас чітко орієнтується в місті, в який би район ми не приїхали, там ось до центру, він точно знає, де той майданчик, на якому він хоче гуляти. І він ізначально нікуди не заходить, а веде на майданчик. І все. Все інше йому не цікаво.
Поки я добралася йти до них, вони вже йдуть мені на зустріч. Вже там нагулялися. Ілюха, мабуть, почав вже бунтувати, бо він, звісно, зараз йому вже хочеться активно гратися з дітками, йому цікаво, але він ще погано знаходить з ними спільну мову.
Що ти, гулялка?
Тому, ну, якось так, по-різному виходить. Іноді заграється з кимось, а іноді починають, можуть поштовхатися і піску покидати, тому не завжди. Іноді, коли ми бачимо, що більш конфліктно починаються ігри, то забираємо його і йдемо гратися в інше місце. Приїхала в його улюблений парк, парк Перемоги.
В Броварах дуже гарний парк, і Ілюха тут любить гуляти, бо тут дуже багато різних цікавих майданчиків.
Полетіла.
Прям на любий смак для дітей від маленьких до великих є де погратися. І цікаво те, що можна міняти локації, це дуже гарно. Сьогодні взяли з собою не візочок, а велосипед, але Ілюха поки що до нього такий равнодушний. Йому наче цікаво, але він не дуже на нього сідає. Та й в цілому ми трохи прогадали з покупкою, наче вибирали такий, щоб був для його ваги і зросту, але малий різко виріс, і вже він майже 100 сантиметрів, 99, і він для нього вже прям впритик малий.
Комедія.
Вже не вистачає у нього висоти, йому вже не дуже зручно. Тобто це до кінця літа і все. І треба на наступний рік купляти щось новеньке вже для більш старшого віку.
Кап-кап-кап робить. Водичка кап-кап-кап.
Хоча по віку він до 5 років. Не знаю, якось так.
Вечірні вигуки.
Да, воно. Ілюшенька, синулька.
А Ілюша грається кубиками. Там розібраний кусок плитки, і в нього це кубики. Ну там не тільки в нього, судячи, тому що там все одно складені піраміди, але він називає їх кубики і складає. З носа до кучі все складає.
Опа. Бери кран і пішли. Синок.
Саме більше, звісно, боюсь, щоб він собі на ноги його не уронив, бо такі пліточки увесисті. Ходім.
Пішли.
Погода сьогодні просто причудова для прогулки. Дощик пройшов невеликий, калюж немає, але так прохолодно, вітерець, прям гуляй не хочу.
Пішли там.
А ми завжди хочемо, да, Ілюша? Він так літає великів, багато самокатів, і він летить не глядя.
Я відося.
Малий не любить гратися мокрим піском, тому знайшов прекрасний вихід. Заліз під пісочницю, а там сухенький пісочок, гратися не хочу. <laughs> У Ілюші зараз такий період, коли він вже наче починає розуміти, що він хоче, що йому подобається, але не завжди може справитися з емоціями. Тому іноді буває, от прокинувся таки в гарному настрої, чудово грається, може весь вечір аж до 9-ї гратися, приїхати впритик, вже помитися, лягати спати, і він чудово грається. А іноді ну просто капець. Кожне ні або де-небудь одвести, щось не дать, закінчується істерикою просто.
Ілюш, біжи до мами.
Він рюмсає, все психує, нервується. І оце завжди так виходить, коли Вітюша раніше шабаша з роботи, І ми збираємося поїхати погуляти на подовше в парк, щоб він прям вигулявся. Виходить так, що ми еле 2 часа і вже все, поїхали додому. <laughs> Бо Ілюха такий, що на взводі. А от коли виїжджаєш бистренько хоч на полчасика вечором погулять, тоді додому його не затягнеш, все прекрасно. Але парк такий гарний, я сама люблю просто походити погулять. Прям моя любовка. Це, мабуть, найкраще місце в Броварах, яке мені подобається, прям дуже-дуже, за яким я буду сумувати, якщо ми повернемося додому. Хоча в нас в місті теж гарний парк. Але мені отут подобається іменно, що тут 4, 5 навіть майданчиків дитячих. І, в принципі, з дитиною дуже цікаво, бо ми погуляли на одному, на другому, на третьому. І так, поки по колу обійшли, в нього на кожному майданчику свої улюблені локації, він везде погрався, і йому цікаво, йому не надоїдає. І оце такий прикол, коли ось він сидів, грався, встав і побіг. Просто на сусідній майданчик побіг гратися і нічого не сказав, взагалі навіть не подивився в мою сторону, просто в нього прийшла геніальна ідея, і він помчав. І ще одна його любов – це пташки. Ну прям пташки – то любов. І поганять, і покормить, і попитатися спіймати.
Ілюха підкріпитися рішив. Заходить на дощик, будемо вже, мабуть, в сторону машини топати. Ну, як же мусорку не постукать, пройти мимо, то неї це взагалі.
Пішли, так.
Особливо, коли їси булку, то саме то.
Ще один питомець, який хоче погуляти і чекає нас вдома з бажанням, щоб його вивели на прогулянку.
Сьогодні така вечеря. Захотілося нам вчора шуби. Хотіла робити бурячок з часником і з майонезом. А потім так що вспомнила про шубу, що останній раз робили на Новий рік. І вирішила приготувати.
Да, а в сільпо був мать.
Матяс по 120 гривень за кілограм такий смачнючий.
Так що ми його перед цим брали, а потім. Ну, він дуже смачний. І якраз він в шубу хорошо пішов.
Приїхали з прогулянки, Ілюха вже з молоком вмостився в ліжко, а ми зараз будемо вечеряти.
Постригли дитину, тепер не взнаємо.
<laughs> Да. Такий кудрявий був, а тепер такий, вообще, наскільки стрижка міняє от зовнішність.
Ілюша, да? Ну, але йому вже було, ну, воно зараз дуже потіє він. І ну, в длінні волоси йому зараз, ну, дуже важко йому.
Пісок, мить голову важче, він не любить мить голову, вирішує постригти.
Да. Поки вимиєш, то й якраз на воду. Що? Що там роз... Щось.
Щось побачив вже.
Так що така в нас вечеря із шуби.